На території Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини розгорнуто пункт незламності, де за несприятливих погодних умов завжди можна обігрітися, зарядити свої гаджети та випити гарячих напоїв. Це своєрідний пункт перепочинку та обігріву в негоду за відсутності тепла і світла, з можливості зарядити мобільні пристрої, випити водички чи гарячого чаю. Тут навіть є дитячий куточок як для малечі, так і для доросліших хлопчиків та дівчаток. Безперебійність електроенергії забезпечує генератор, а тепло – буржуйка. Всього на території Білгород-Дністровського району відновили роботу шістдесят пунктів незламності, п'ятдесят чотири від місцевих органів влади і п'ять на базі пожежних частин та один мобільний пункт Де Ес Ен Ес на базі намету. Під час негоди, що вирувала з восьмого на дев'яте січня, за обігрівом в пункти незламності району звернулося п'ятдесят три особи. Долання наслідків негоди на автошляхах Одещини триває. В Державній службі надзвичайних ситуацій впевнені, що краще про власну безпеку подбати заздалегідь, аби потім не довелося долати наслідки. Сильний мокрий сніг та дощ, хуртовини, снігові замети, ожеледь на дорогах може зіграти з вашою необачністю злий жарт ціною в життя.
Якщо ви володієте інформацією про погіршення погодних умов, будь ласка, не залишайте приміщення свого будинку без гострої необхідності. Не виходьте на вулицю. Також утримайтесь від подорожі транспортом на далекій відстані. Під час ожеледиці не рекомендується виходити особам похилого віку та дітям на вулицю задля збереження вашого життя та здоров'я. Якщо у вас сталася якась надзвичайна подія будь-якого характеру, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону сто один.
Зима набирає обертів, несприятливих погодних умов не уникнути, а от готовими до них слід бути завчасно, зазначають Де Ес Ен Ес, аби надати допомогу тим, кому вона потрібна, обігрітися, зарядити мобільні пристрої. Саме з цією метою і функціонують пункти незламності. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.